Привіт.
Привіт.
Привіт. Як справи, Ярослав?
Гарненько, відпочиваємо в парку, насолоджуємося життям.
Угу.
От, навколо нас гарні дівчата.
А де ми насолоджуємося життям? Розкажи.
Ми проживаємо у Франції, у місті Ексан-Прованс. Зараз ми сидимо в парку, який називається Ля Торс.
Угу.
От. Це реалії французької неділі.
А як загалом ти проводиш вихідні свої у Франції?
Ми зазвичай або кудись їдемо, от, або з друзями просто збираємося, чи то в парк, чи то на море їдемо до Марселю на пляж.
Угу. А що, можна вже купатися в березні?
От. Ну, зараз ще нікому не рекомендую, но французькі моржі таки купаються, я бачив.
Прям в березні, да?
Прям в березні минулого тижня я був на морі, там прям мати заставляла свого маленького сина купатися у морі.
О, Господи.
От.
Ясно. Ну ти сам не плавав ще.
Ні, я не ризикую так. У мене ще запалення легень я не хочу дістати поки що.
Ясно.
Але вже ножки я мочив минулого тижня.
Що таке французький вікенд?
Французький вікенд. В залежності для кого, ну, якщо дивитися на середньостатистичного француза або французиного українця, то це проснутися в 9-10 годині, випити кави, заїсти круасаном, от, погуляти в центрі можна. Дехто ходить до церкви зранку. Просто проїхатися кудись, в якесь цікаве, гарне місто, насолодитися погодою, насолодитися часом з сім'єю.
Угу. Ясно. Це те, що називають французи profiter de la vie?
Ну, profiter de la vie, мабуть, це влучно сказано. От. Тому що на протязі тижня вони не дуже profiter de la vie мають. Всі працюють.
Серйозно? Французи працюють більше, ніж українці?
Ну, я думаю, що вони працюють, мабуть, таки ефективніше. От.
Ефективніше.
Я би не сказав, що ми працюємо менше чи більше. Складно порівнювати. От. Тут на півдні дуже люблять такі кавові перерви зробити посеред робочого ранку.
Угу.
Там приїхав на роботу о 8 або о 9, вже в 10 кава на півгодини. От.
Скажи мені чесно, ну такі так, знаєш, от не бреши, яке вино краще? Італійське, французьке або українське? З Коктебелю.
Ну, звісно, французьке найкраще. Італія непогана, але вона упускається по рівню, уступає по рівню до французького, мені здається. А Коктебель — це не вино.
А от що наші люди, коли от на паті ми з тобою приходимо, що ми там починаємо? Розкажи, як там все відбувається?
А залежить, коли пити, розумієте, і вина там туди-сюди. Якщо ми, наприклад, літом п'ємо, то в нас досить часто розешка йде. От, я люблю навіть літом деколи мішати розе. От, як називають в Німеччині Weinschorle. Половинка вина, половинка водички. От. Рожевого.
М.
Біле теж деколи йде. Літом червоне рідко йде. Ну, напевно, що хіба що якщо в ресторані під шматок якогось такого хорошого м'яса, там ребер, тоді можна бокал вина взяти. А так то ні. Ну, не дуже йде червоне. А от коли приходить зима, стає холодніше, коли хочеться зігрітися чимось хорошим, тоді береться червоне вино і робиться глінтвейн.
М.
От, тоді це смачно. Береться апельсинка, яблучко, коричка. От. Все нарізається міленько і кидається в кастрюльку. І тоді береш, грієш його. Це дуже смачно. Ну і червоне, в принципі, йде краще зимою. Рожеве п'ють. А, ще нюанс того, що рожеве повинно бути охолоджене. Тобто воно прямо має бути холодне. Червоне вино не обов'язково повинно бути охолодженим, і тим більше його зимою п'ють.
А расскажи, пожалуйста, Ярослав, про французскую кухню. Какая, да.
Французька кухня.
Что стоит человеку, который приехал? Ты часто кушаешь лягушачьи лапки? Вот.
Та я їх ні разу не пробував, та якось і не дуже хочеться, знаєте. Ну, кажуть, похоже на курку. Ну, такі маленькі. Ну, що там з тої жаби, слухайте, краще з'їсти нормально.
А що краще взяти? Да? От що у Франції краще всього з'їсти українцю?
Краще стейк. Стейк нормальний на грилі завалити собі, м'ясной такий. От, яловичий такий, знаєш, côte de bœuf. Або ну, такий кусман м'яса.
Покажи розмір, що за стейк має.
От. Там, не знаю, якоїсь свининки, реберець. Ну, то це діло. От. Можна, ну, шмат сиру плавленого, такого фондю, як вони люблять. От.
Угу.
Це також чітко заходить. До речі, під червоний вінчан вообще огонь. От, туди-сюди. <clears throat> Потім у них ще є раклети. Така теж прикольна штука. Теж плавлений сир.
Що таке раклет?
Вот. Є тартіфлети, то як він там називається? Куски м'яса жарять, і то все заливається сиром і їсться. Там хліб макаєш і вообще огонь.
Угу. Угу.
О,
А є щось таке, от, про що ти дуже сумуєш, що в Україні воно є, якийсь продукт, а от у Франції тобі не вистачає. От що такого, щоб ти.
Ну, сала нормального ви тут не знайдете взагалі ніде. Тут якийсь бекон, ну той бекон, що то таке, свині якісь не знаю, недорізані, недорощені.
Капець, ти кажеш.
Там сало якесь дуже сильно хімікатами перевалене. От. А наша українська свиня, вона там сальце добре, <laughs> тобто його так добре зарізали, закололи, туди-сюди, салко нарізали, от пакетик летить. От, акуратно, да, то наш пакетик.
Це наш пакетик? Це наш пакетик, ясно, нехай не говорити.
От. І наше сало смачне, запашне, ти його кинув на сковорідку, і воно шкварчить, і такий запашок, і на ньому яїшенку пожарив туди-сюди.
Угу.
А той бекон, та там смаку нема. Французи нічого в свинях не знають. От, то точно що. Ну, зато знають в вині і в сирі. Сир, в принципі, їсти можна під любе вино. От.
Угу. Угу. А сало під яке?
Там, звісно, сало взагалі під вино не рекомендую.
Угу.
Краще нашу біленьку якусь, або хлібний дар.
Нашу.
Ну, тоді це діло, да.
Так, без реклами. Я то виріжу.
От. А чо?
Хлібний дар, то реклама, вони мені не платять за то.
Ну ладно, то таке. То вже. А може вже й тої марки нема, Коля. Я ж в Україні вже давно не був, то я не в курсі, які там бренди зараз.
Сумуєш?
За Україною, ну, не дуже. Ну, тобто в
Де тобі краще жити?
Україні була постійна проблема з баблом.
Угу.
Постійно. Треба бабки, треба якось. Ти собі постійно ужимаєшся, одягу не можеш нормально купити, сходити десь, мусиш постійно чимось жертвувати, щоб щось інше мати. А тут у Франції гроші є, ну тобто їх вистачає. Ти собі на їді не економиш, одяг, ну, треба, пішов, купив собі шмотки. Треба якийсь телефон, пішов, купив телефон. Ти його в кредит не береш і на нього гроші не збираєш.
Угу.
Треба тобі ноутбук, пішов, купив його.
Угу. А як ти заробляєш? Ну, от як тут можна заробити гроші, аби ні в чому собі не відмовляти?
Ну,
Ну, ти.
тут мінімальна зарплата — це 1200 євро. Ну, на будь-якій роботі.
Угу.
От. Ну, ми, наша група, скажімо так, я працюю в науковій сфері, у нас як аспірантам там платять трохи більше, там 1500.
Ясно.
От. Тобто, ну, на 1500 ти собі можеш Винайняти нормальну квартиру за 300, 400, за 500 євро, ну, в залежності, яку якість ти хочеш. От, а решта тобі гроші на профіте до ляві, як то кажуть.
<laughs> Ясно.
От, для насолодження життям.
Тобі вистачає цих 1500, ти ні в чому собі не відмовляєш?
От.
Ти можеш їздити кудись на відпочинок.
Ну, звісно, я постійно їжджу на відпочинок.
Угу.
От, літаю. До речі, політати по Європі набагато дешевше, ніж політати з України кудись до Європи. От.
Ну, то зараз змінюється.
Ну, зараз все змінюється, звісно, до України прийшли і Ryanair, і Wizz Air, но з такими зарплатами, як в нас, далеко не залетиш.
Ясно.
От.
Твій рецепт успіху для українців.
Працювати. Просто треба працювати і просто треба думати про своє майбутнє. Не давати хабарі, не
Брати хабарі.
брати ті взятки, не давати їх. Потім просто вести себе чесно, прибирати за собою.
Угу.
От, ви подивіться, тут французи відпочивають, але сміття стільки, як в Україні, ви не знайдете по паркам. Через те, що люди якось шанобливіше ставляться до і природи, і взагалі до свого життя.
Угу. Коли ти живеш у Франції, чи стикався ти зі несправедливістю від офіційних французьких органів влади?
Ну, особисто в мене складається таке враження, тут до всіх відносяться досить толерантно. Ну, тобто тут багато, якби у Франції різнокольорового населення, є дуже багато іммігрантів, як і зі сходу, з заходу там. Єдина проблема тут — це бюрократія в тому плані, що все дуже довго тянеться. От ти там дав якісь документи, і ти можеш місяцями чекати на відповідь. От просто воно все працює, але дуже-дуже повільно.
Мгм.
От оце єдиний мінус. В Україні воно теж працює. Якщо заплатиш, тоді швидко працює. Якщо не заплатиш, тоді, звісно, вони тянуть, щоб ти заплатив. От. Ну, так складалося раніше, і в мене так складається враження досі.
А можна тут заплатити, і щоб було швидше?
Ну, якщо офіційно це дозволено, то можна. Якщо ти комусь запропонуєш взятку, то тобі нагримають по вухам, от, і викинуть з того офісу, де ти запропонував ту взятку.
Мгм. Хабарі не беруть.
Ні, тут такого нема. Ну, тобто, існують якісь легендарні історії про те, що десь платять на дуже високих посадах там щось туди-сюди, но якби нікого, скажімо так, сильно за руку ніхто не хапав. От, і ніхто довести того не зміг. Тобто, якщо ти поліцейському десь підійдеш і щось таке скажеш, або, наприклад, тебе десь зупинить полісмен на машині, а ти в нетверезому стані, то швидше за все в тебе права заберуть. А якщо ще захочеш заплатити хабар, то, можливо, і посадять в тюрму. Або ще більший штраф заплатиш за те, що за дачу грошей офіційній особі.
Угу.
Ясно. Ну, таке провокаційне трішки питання. От. Як у тебе тут з дівчатками, як тобі француженки? Ще ля фам і.
Cherchez la femme. Cherchez la femme, шукайте жінку. Ну, як сказати, з француженками.
Француженки. Давай чесно, україночки краще, ніж французи.
Звісно, наші дівчатка, вони завжди краще, ти їх розумієш. Дівчата французькі, з ними складно. По-перше ж, через те, що якщо ти мови не знаєш, тоді ти взагалі рагуль для них.
Угу.
От, і з тобою, ну, тобто, вони, звісно, чисто культурно тобі відповідати будуть, но далі цього ніхто, тобто в тебе якісь відносини з ними не зайдуть. Вони всі такі дуже, як сказати, ну ти іммігрант тут для них, і все. Ну, так складається враження. Дуже, дуже складно влитися в саме французьку якусь культуру і, скажімо так, якось спілкуватися з французькими дівчатами на рівні. Ну, чисто моє враження після майже 4 років життя у Франції. Навіть не 4, а.
А де у Франції ти жив?
Я жив в Нансі, це на півночі там, от, між Парижем і Страсбургом. І тут живу в місті Ексан-Прованс, це біля Марселя зараз, вже 3 роки.
Угу.
От.
Де краще?
Звісно, на півдні краще. В Нансі це, ну, там непогано, якщо порівняти з Україною, але на півдні краще. Подивіться, ні одної хмарки на небі. От. Тому я ще жив у Бельгії, от, там постійний дощ, там люди ще.
Не починай, я про ту Бельгію не хочу навіть слухати.
От. От. Бельгія дуже складна країна, так. Жив у Німеччині. В Німеччині дуже добре було, особливо в Мюнхені, де я проживав.
Угу. А де в Німеччині? Угу.
Там, якби українців всюди добре, де можна знайти свою людину. От.
Багато у тебе українців, друзів тут?
Дуже багато українців, росіян, білорусів, казахів. От. В основному я спілкуюся з нашими. Ну, якось з французами трошечки не складається. От. Французький менталітет, ну, як сказати, він мені зрозумілий, але він мені трошечки далекий для серця. От. Складно знайти спільну мову деколи з французами. Тому якби, я стараюся дружити більше з нашими.
Угу.
От.
Як?
Але, ну, скажімо так, з французами проблем ніколи не було в плані такого, що я там з ними не сварився, нічого, все було завжди культурно, нормально. Ну, просто трошечки складно.
Ясно. Як бачиш своє майбутнє тут, на півдні Франції чи десь в іншому місті?
Я своє майбутнє бачу просто як європейська людина. Це не обов'язково південь Франції і не обов'язково взагалі Франція.
Угу.
Тому що робота, в нас іде зараз така, скажімо, глобалізація в світі. Тобто дуже
Угу.
Якби немає значення, де ти будеш працювати. Головне, щоб ти просто гроші заробляв і в тебе була сім'я, і вже тоді можна від чогось відштовхуватися. А жити, ну, можна жити хоч в Норвегії, але літати кожної неділі на південь кудись і відпочивати.
Ясно.
Тому
От, ти знаєш, що в Україні для українців то є велика проблема кудись переїхати, щось нове розпочати.
наші всі домосиди, вони, наші люди, багато з них просто, як то кажуть, світу не бачило. От.
Що порадиш?
Їздити, брати дешеві білети на Ryanair і літати кудись. Хоч, звісно, всіх запрошую на південь до Франції.
До тебе в гості можна?
От. Приїжджайте, прилітайте. В мене є.
Особливо дівчаток.
Та всі, я не роблю такої гендерної нерівності.
Ярик, не починай.
Хлопці, дівчатка, приїжджайте в гості.
<laughs>
Особливо для особливих хороших друзів в мене завжди є бонуси, от, скажімо так, проживання.
Уляра.
Так що, welcome to France. Bienvenue en France.
Ну все, давай, дякую тобі, пока.
Давай.
<laughs>